Дорогі діти, сьогодні моя розповідь буде про рослину, яка займає почесне місце у наших серцях. Прекрасне деревце з пухнастими котиками – вербу. Коли ще на дворі біліють сніги, але вже трохи потеплішало, на вербі з'являються ніжні, пухнасті, сріблясті котики. На душі стає тепло та легко, адже це символ весни. Її вважають символом радості, відновлення, пробудження природи від зимового сну. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі, адже це деревце не тільки символ весни, а й найулюбленіше деревце українського народу. Здавна верба супроводжує українські поселення та оселі. Укріпляли береги, плели тини та кошики. Криниці переважно копали під вербою, бо вона є природним фільтром, який поліпшує смакові якості води. З неї готували різні відвари, які використовували в медицині, щоб зняти жар та біль. Верба є неодмінним атрибутом одного з головних свят Великодня. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують вербу. Вербові гілочки дарують коханим та близьким людям. На щастя, здоров'я та добробут. Освячена верба є оберегом, яка захищає оселю від злих духів. Верба – це листопадне дерево або невисокий чагарник з розлогою кроною, що належить до сімейства вербових. Вона має тонкі гнучкі гілочки, світло-зелене, загострене листя та росте біля водойм. В природі має декілька видів. Вербу в Україні люблять, прославляють, зображують її на полотнах та в усній народній творчості, описують в оповіданнях, віршах, легендах. А я вам, дітки, сьогодні пропоную намалювати гілочки верби або вербові котики. Давайте розглянемо їх. Подивіться уважно, як ростуть котики. Вони направлені доверху і розміщені по черзі то з лівої, то з правої сторони. Для роботи нам знадобиться підкладинка, аркуш паперу, серветка, Пензлик, фарба коричневого кольору, склянка з водою та фарба сірого кольору. Згадайте, як правильно тримати пензлик. Вмочуємо пензлик у водичку, потім у фарбу коричневого кольору та малюємо з вами три гілочки верби. Малюємо пряму лінію зверху вниз посередині аркуша паперу. Другу лінію малюємо з нахилом вліво. Третю лінію малюємо з нахилом вправо, перетинаючи ту лінію, що посередині. Тепер на кожній гілочці з обох боків пензликом, притискаючи, малюємо котики. Котики ростуть доверху і розміщені по черзі то з лівої, то з правої сторони. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Дуже гарні вербові котики в нас вийшли. Молодці, малята! До нової зустрічі!